Хто такий лікар-анестезіолог?
Лікар-анестезіолог – це той спеціаліст, який супроводжує травматолога, хірурга, тобто там, де потрібно знеболення, де потрібно знеболення, де потрібно, щоб пацієнт заснув або розслабився. Там обов'язково потрібен бути анестезіолог.
Чому ви обрали саме цю спеціальність?
Дуже цікаве питання, <laughs> насправді. Ну, по-перше, чому обрала? Тому що я працювала медичною сестрою до того, як закінчила медичний університет, та переді мною поставило, стало питання вибору спеціальності. Тому мені було цікаво реаніма-, реанімація, анестезіологія, і я пішла анестезіологом. По-друге, я думаю, що, мабуть, я просто е, така людина, адреналін якась е, залежна. Тобто мені постійно потрібен якийсь адреналін, драйв, мені потрібно кудись бігти, щось робити, когось рятувати. А, і це така спеціальність, що вона мені відповідає по моєму духу.
Нічого не приховувати від анестезіолога – це обов'язкове правило.
Я б сказала, що воно не обов'язкове, а просто ем, необхідне. Чому? Тому що якщо пацієнт щось е, не досказав, е, не відповів на питання правильно, то це може е, потім в період операції просто, ну скажімо так, е, стати якимось дуже серйозним ускладненням або навіть привести до смерті пацієнта. Були такі випадки, коли пацієнти щось не досказували, промовчували, а потім були в період операції дуже великі питання і проблеми. Тому все треба розказувати анестезіологу, нічого не бояться, все розказувати.
Які є види анестезії?
Ну, давайте так, що наркоз – це окремий вид, тому види анестезії. Анестезія буває загальна і буває місцева. Загальна – це коли людина втрачає свідомість і спить, а місцева – це коли ми знеболюємо якісь окремі частини тіла для того чи іншого виду операції.
Чи існують єдині правила підготовки до анестезії?
Ну, взагалі так, є ем, такий як список питань, який анестезіолог задає своєму пацієнту. Пацієнт повинен відповісти, і взагалі-то є якісь, якісь загальні, так, правила підготовки. Це, наприклад, не їсти та не пити перед анестезією запланованою, не палити. Але це не всі роблять зазвичай, <laughs> всі зазвичай ховаються в туалеті і палять перед операцією, тому що нервують. Ем, Наприклад, виймати протези зубні – це також обов'язкове правило. Тобто є якийсь перелік, який людина повинна, ну, скажімо так, зробити, да, перед операцією.
Чи можна не прокинутися від наркозу?
Е, ну, насправді, теоретично можна, але це, ну, скажімо так, це дуже груба помилка лікаря. Тому що якщо пацієнт не прокидається після наркозу, або це передозування препаратами, які використовує анестезіолог, або якесь ускладнення дуже серйозне. А, тому що якщо людина не прокидається після наркозу, то це смерть. Тому теоретично це можливо, але я думаю, що кожен анестезіолог цього уникає.
Чи може прокинутися пацієнт під час операції?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, чому це вийшло. А якщо, наприклад, було недостатня доза ліків, то анестезіолог доводить цю дозу, тому що буває так, що навіть якщо анестезіолог все розрахував перед операцією, на практиці не завжди це виходить так, як хотілося б, тому що всі ми унікальні, всі ми особливі, і табличні значення ніколи не відповідають реальності. Або додає анестезіолог ліки, або, скажімо так, наприклад, якщо ці ліки не поступали через венозний катетер, він провіряє, чи працює цей катетер. Ну, взагалі-то це не проблема. Знову продовжити цей наркоз.
Вибір анестезії – це справа виключно лікаря, чи пацієнт також має право голосу?
Я вважаю, що останнє слово повинно бути за анестезіологом, за лікарем. Чому? Того, що, тому що саме лікар, він знає, яка буде операція, яка вона буде по тяжкості, яка вона буде по об'єму. Тому останнє слово за анестезіологом. Але якщо пацієнт хоче якийсь вид анестезії, він повинен про це сказати, і анестезіолог вже скаже, можливо це або це неможливо. Тому пацієнт також має право голосу в будь-якому випадку. Ми ж не забираємо людини право голосу і не вирішуємо за нього все.
Чи вважається внутрішньовенний наркоз щадним?
А порівняно з іншими видами анестезії не можу сказати, що він щадний. Чому? Тому що е, дуже багато в вену вводиться препаратів, е, в тому числі знеболювальних, да, це наркотики, які потім йдуть в нашу печінку, перероблюються печінкою і навантажують весь наш організм в цілому. Тому внутрішньовенний далеко не щадний наркоз. Є дуже багато варіантів, більш щадних і більш таких а, лагідних до пацієнта.
Які побічні явища можуть бути після загального наркозу?
Після загального наркозу, ну, наприклад, може бути нудота, а, може бути блювання, а, може бути ем, важке просинання, тобто, да, коли людина дуже довго прокидається. Бувають такі ускладнення, як дихальна недостатність, серцева недостатність, але це вже такі випадки дуже рідкі. Коли є якісь супутні захворювання, або якщо об'єм операції дуже великий, дуже важка була операція, тоді такі можуть бути явища.
Як діти переносять наркоз?
Ой, взагалі-то дітки переносять наркоз дуже чудово. Єдине, що дітки не люблять, це коли роблять якісь ін'єкції, тобто голочки вони не люблять дітки. А так взагалі вони добре засинають, добре прокидаються і порівняно з дорослою людиною дітки дуже добре переносять наркоз.
Що таке медикаментозний сон?
А медикаментозний сон, він ще м, називається седацією. Це коли людину вводять в такий поверхневий сон, тобто людина наче спить, наче ні. Але людину при цьому можуть навіть не знеболювати або знеболювати місцево. Чому це добре? Тому що людину можна трошки посмикати, і людина прокинеться, відповість на питання лікаря, тобто не глибоко людина спить. Також седація може бути глибока, коли людині треба відпочити, наприклад, після операції на головному мозку, коли мозок повинен відпочити, відновитися, тоді використовують седацію, але більш глибоко, тобто людина більш глибоко спить.
Анестезія під час вагітності. Чи безпечно це?
Ну, я скажу так, мені здається, взагалі анестезія – це ну, не завжди безпечно, але під час вагітності, якщо є така потреба в цій анестезії, то її треба робити. Просто в цей період, в цей час анестезіолог підбирає ті ліки, які підходять для вагітної, тобто зважує всі за та проти, так, і вибирає більш щадний варіант для вагітної.
В яких випадках необхідна анестезія?
А анестезія потрібна там, де буде боляче, обов'язково, тому що біль людина не повинна терпіти. Це однозначно. Я завжди кажу, що я проти болю, тим паче в наш час, коли є дуже багато медикаментів, які е, дуже добре з цією, з цим болем, да, борються. Анестезія потрібна там, де людина повинна спати та чогось не чути, наприклад, так? Тобто, щоб було для неї психологічно комфортніше. В таких випадках анестезія обов'язкова.
Коли знеболення протипоказане?
Знеболення може бути протипоказане, якщо, наприклад, є алергічна реакція на якісь ліки, так? Тоді ми підбираємо той вид анестезії, який підійде цьому пацієнту без знеболення, наприклад, та ж седація, так? Або медикаментозний сон, якщо це можливо. Знеболення, наприклад, ми побалакали стосовно вагітних, знеболення неможливо використовувати під час кесаревого розтину на початку операції. Чому? Тому що лікар, гінеколог, акушер повинен дуже швидко дістати дитинку, і тільки потім ми повинні знеболити маму, якщо це загальна анестезія, щоб цей знеболювальний препарат, наркотик, не вплинув ніяк на дитинку погано. Тому, наприклад, от на початку такої операції ми не використовуємо знеболення, ми додаємо його трошки пізніше.
Правда чи міф, що наркоз скорочує тривалість життя?
Чомусь я так і думала, що буду задавати це питання, тому що всі питають, скільки тобі років, ти ж анестезіолог, може, ти вже прожила більше свого паспортного віку. А насправді це міф, немає ніяких доказових е, дослідницьких робіт, е, це просто видумка. Наркоз ніяк не може продовжити життя анестезіологу. Мені здається, інколи е, з деякими наркозами наше життя навпаки <laughs> скорочується, тому що ми так нервуємо, що просто неможливо.
Існує думка, що наркоз вбиває імунну систему. Це правда?
Також не зустрічала таких робіт, нема таких робіт, які б казали про те, що наркоз впливає на імунну систему. Але я думаю, що якось не напряму, можливо, впливає на функцію печінки, на функцію кишківника, і може в зв'язку з цим якось не в прямому, да, сенсі, якось впливає на імунну систему, але через роки.
Наркоз і галюцинації.
Дуже цікава така ситуація. Частенько буває пацієнти, ну не галюцинації, а такі якісь, так, якась, якась поведінка не керована. Буває таке. Зазвичай це у людей, які дуже такі психологічно лабільні, тобто вони дуже чуттєві, вони після наркозу так себе можуть ем, поводити, можуть плакати, можуть когось звати, можуть балакати не дуже пристойно. Дуже часто галюцинації у тих людей, які зловживають наркотиками, зловживають, взагалі використовують наркотики, і які зловживають алкоголем. У таких людей дуже часто бувають галюцинації, дуже таке, дуже така бурна поведінка, треба тримати, не, не випускати. <laughs> Тобто, ну, так цікаво інколи було.
Від чого залежить, як пацієнт виходить з наркозу?
Ну, знов таки, да, це залежить від статі, тому що жінки, вони частіше вони такі більш емоціональні, так? Це залежить від віку, від особливостей нервової системи, також залежить від алкоголю, наркотиків, як я вже казала, і залежить від того, яка була операція напередодні. Тобто, якщо це була операція на головному мозку, людина може себе вести неадекватно не тому, що вона якась, ну, характер у неї якийсь, да, такий не дуже, а просто тому, що в період операції були за, була, була робота виконана на тих е, зонах мозку, які відповідають за емоціональну поведінку. Таке може бути. Тобто людина може бути в житті своєму спокійна, але саме після цієї операції вона може там ем, крапельниці кидати, подушки виривати з-під себе, але це м, ніхто від цього не застрахований, це така, знаєте, як гра повезе, не повезе.
Чи можна загальний наркоз замінити місцевою анестезією?
Загальний наркоз, місцеву анестезію. Є зараз такий вид анестезії, як комбінований, тобто коли ми використовуємо компоненти загальної анестезії і використовуємо компоненти місцевої. В такому випадку місцеву можна використовувати, але я думаю, що це залежить від операції. Можливо, якісь операції дуже мілкі, дрібні, можна замінити загальну анестезію на місцеву. Можна.
Заторможеність після наркозу. Причини.
Ну, це, по-перше, може бути е- пов'язане з дією препаратів, які були введені, тобто їх могло, могло бути дуже багато, і людина могла прокидатися дуже довго. Таке можливо. Це може бути індивідуальна реакція на препарати, які були використані. Людина може трошки довше прокидатися, чим ми очікуємо. Але зазвичай, ну, таке рідко, щоб заторможеність прям була. Це тільки після якихось об'ємних операцій дуже.
Як побороти страх перед наркозом?
Мені здається, треба знати, що треба вибрати анестезіолога такого, який вам буде, ця людина буде вам до душі, і вона вам розкаже всі подробиці, вона вас підбадьорить і скаже, що все буде добре. Вона вам ну, не пообіцяє, а підготує до анестезії, скажімо так. Тому що я думаю, що всі люди бояться анестезії. Я вам скажу, даже навіть я е, також була на операціях, е, для мене робили операції, і мені також було страшно. Але ти просто розумієш, що це потрібно зробити. Треба довіряти тому анестезіологу, з яким ти працюєш. <laughs> Я думаю, що все буде добре.
Це правда, що наркоз не діє, якщо людина в стані алкогольного сп'яніння?
Ні, неправда. Наркоз діє, але, як правило, для такої людини потрібно або більше препаратів, або е, більшу дозу підібрати того препарату, який ми використовуємо, або декілька препаратів. Тобто наркоз він буде більш компонентний і більш склад, ну, склад, ну, скажімо так, складний буде, не такий, як у людини, яка не вживає алкоголь. Це на моїй практиці таке було, коли людину привозять з алкогольним сп'янінням. Тобто ми на неї витрачаємо дуже багато наркотиків, дуже багато гіпнотиків, тих препаратів, від яких людина спить. А зазвичай це проходить так. Але все діє, вони сплять чудово, як лялечки сплять.
Чи існує нешкідливий наркоз?
Я б сказала, не, не шкідливий, а може якийсь більш, більш лагідний для пацієнта. Так, є види анестезії, які використовують, наприклад, анестетик, знеболювальний, да, препарат, наркотики, вони вводяться не в вену, але вводяться, наприклад, м, з пом-, за допомогою голочки в спину, як у нас люди, да, це люблять, люблять казати, але дуже бояться цього. Тобто це більш щадний варіант наркозу. А, є варіанти, їх е, комбінують, я ж кажу, зараз, тим паче, така комбінована анестезія, її використовують. Таких варіантів дуже багато, і це залежить вже від лікаря і від тієї операції, яка буде напередодні.
Які можливі ускладнення після анестезії?
Нудота, блювання, дихальна серцева недостатність, а, може бути, е, можуть бути якісь епізоди запаморочень після наркозу, а, може бути навіть, е, м, скажімо так, ну, ускладнення або ні. Наприклад, у мене так було, покращувалась пам'ять, було таке. Зараз є такі дуже чудові препарати, від яких дуже, ем, скажімо так, дуже себе добре почуваєш після анестезії.
Чи може після наркозу з'явитися наркозалежність?
Такого не може бути, тому що доза, яку вводить лікар під час операції, наркотиків, там, да, тих препаратів, які знеболюють, вона не перевищує ту дозу, яка може визвати цю наркозалежність. І до того ж, операції, вони, ну, годинка-дві, да, бувають операції довгі, вісім-десять годин бувають, але навіть після цих операцій людина не може бути наркозалежна. Ні.
Що людина відчуває під час наркозу?
Ой, можна я розкажу, тому що в мене була операція. Я скажу, що я відчувала, тому що я у своїх пацієнтів не питала, що вони відчували. Чесно, що я відчувала? Я відчувала те, що я нарешті посплю <laughs> під час анестезії. Чесно, нічого такого поганого не відчувала. Просто засинаєш і все, і прокидаєшся вже, коли тобі вже все, все, все зробили. Єдине, що може бути дискомфорт після анестезії, а так, взагалі, в мене не було ніяких неприємних якихось відчуттів. Можливо, в мене були такі операції. Можливо, якісь пацієнти, буває, що пацієнти відчувають якийсь біль під час операції, але коли людина прокидається, вона це або не пам'ятає, або пам'ятає дуже е, притуплено десь, так, і не може все докупи зібрати. Тобто такі згадки дуже розмиті. Тому в мене все було добре, я почувала себе дуже добре під час анестезії.